Це все мені зараз треба спакувати в машину. А ми, в принципі, майже все зібрали. Так, ми дуже довго йшли лісом і вийшли на ось такий прикольний вид. Виглядає цікавіше, коли ти йдеш назад. Йдемо, ще мені 9 хвилин їхати. Я пообіцяла, що зніму наш переїзд вже, навірно, сотий за 4 роки. Коротше, виглядає він ось так. Оце все мені зараз треба спакувати в машину. Спочатку посортувати, спакувати, а потім відправити в машину. Як ви думаєте, воно поміститься взагалі в нашу авто? Бо я думаю, да, бо ми приїхали, в принципі, з цим всім. Але тепер я, звісно, дивлюсь на це і сумніваюся. Ну, коротше, цель це все зараз зібрати і спакувати, бо завтра наша машина уїжджає без нас. І мені треба, коротше, все красиво умастити. Так, ну, картина зараз такова. Я вже забрала один чемодан, отакий як оранжевий, тільки бірюзовий спакувала, і забрала деякі речі. В принципі, наче я все бачу, <laughs> як все туди поміщається, але не точно ще. Зараз беру ось ці дві прекрасні приставочки, несу машину. От, а потім буду пробувати запакувати сірий чемодан і отой. Бо цей у нас не їде, а цей передадуть нам потім новою почтою. Угу. Ну, короче, картина сейчас тут вот такая. Ой. Фух. Донесли це. Якщо колись мене хтось спитає, яку я хочу машину, то я, напевно, буду хотіти ось таку. Туди вже точно все поміститься, там ще можна зробити дом на колесах. Отут біда. Біда. Ми хочемо ще сюди стулець положити. Ну, зараз в мене виникають сомнення. Я наче як не дивлюсь на машину, то така, ай, сюди все поміститься аж під потолок. А коли починаю складати речі, то розумію, що я щось перегибаю трішки по ходу.
День, не знаю, другий, напевно, чи третій. Другий, скоріше за все, у вас, у мене взагалі третій. А ми, в принципі, майже все зібрали. У нас залишилося ось цей пакет, пакет з взуттям, то не наше, моющі. І ось тут це просто коробки від техніки. Ну, пусті коробки по факту, але їх потрібно забрати. Ось і картина. Ну, типу, ось це. Ну і ось це новорічні іграшки. Ще їх потрібно забрати. А так то усе. Це їде зі мною літаком, летить. А туди я ще запакую речі і усе. Ви пам'ятаєте, да, скільки тут було речей? Я все запакувала і ми з Сашою все занесли. Це просто неймовірно. А той чемодан ми купували в Японії, і він оказався дуже поганим, і він залишається тут. Все, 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 все. Ще, коротше, чуть не забула. Ось тут в мене є пакет з іграшками новорічними. До отого пакету, ой, до тої коробки, ще ось цей пакет. Бо він в мене лежав під ліжком, і я не знала, куди його покласти. Ну, в принципі, ось так. Ось така картина. Але ще потрібно розібрати стол і стуло. Але в машині вже місце, ну, воно є, в принципі, але ось так. Все, усе. В наше село приїхала ярмарка, типу, де різні виставки тут палаточки поставили. Я, чесно говоря, ожидала від неї трішки, нічого не ожидала, навіть так скажемо. А тут, в принципі, not bad. Тут поприїжджали різні трактори. Саша дивиться, може, фермером стане в Польщі, польський фермер.
Я дивлюся, чи це ламборгінівські трактори, чи ні.
Ага, дивиться, чи ламборгіновські трактори, окей. Тут, коротше, цей. Зараз ми перейдемо, ой, вибач, перейдемо в парк, і там ми, коротше, будемо дивитися ще на ярмарку. Такі тут є трактурки.
Ось, до речі, раритетна техніка. Можна ще подивитися, як раніше його заводили. Тільки потрібно багато людей, які в звичайний день тут взагалі немає.
Тут ще є ось такий тракторець. Я не знаю, що цей тракторець робить, але він, коротше, щось робить. Так, а це наша улюблена частина походів – це тварини. Я тебе поглажу трішки.
Також на цій ярмарці є корови.
Так, тут у нас будуть конюшки такі. Привіт! Привіт! А ця у нас корівка з колокольчиком, дзвоником.
Як тобі корівка на ощущенні?
Приятно на ощупь.
Приятно.
Приятно, тепленько. Хороша корівушка. Купую в черзі стоять.
А тут, коротше, черга, і вона для того, щоб зайти в ось цей купол, тому що тут ось такі красиві метелики. Ми на нього подивимося з цієї сторони. Ось він такий гарненький. Мотильочок один, мотильочок другий. В общем, вони там літають і люди їх знімають. Світло в них дерьмове. Козликів, до речі, тут дуже багато, аж 4 чи 5 вольєрів. 5, напевне, 5 вольєрів. Зараз я вам всіх їх покажу. Це козлики чорненькі. Тут козлики біленькі. Привіт. Там козлики риженькі. Там он знов чорненькі через дорогу, і там знов чорненькі. Цей козлик любить, щоб його чухали. Цей щас прийде, щоб його чухали. <laughs> Так, ще ось такі є чорненькі.
Не, всі вони жують щось.
І ще чорненькі. Ну, коротше, тут три, чотири даже, бо тут два вольєрчика. Чотири вольєрчика з чорними, один з рижими і один з білими. Рижі самі тактильні і кусабільні. Цього прям рожки такі великі. Можна тебе погладити? Можна. Зараз ми з Сашою підемо до віслючків, потім до маленьких поні. І потім вийдемо, подивимося, що там ще є, бо як, начебто ми пройшли всіх твариночок. Начебто.
Всі нещасні, але вони прикольні.
Угу. А це віслючок. Я не знаю, чи він захоче гладитися, чи ні. Привіт. А тут ми бачимо коника. Навіть не коника, а поні, бо коника досить великий, а це такий маленький. Гарний такий теж коник. Так, ну, вроді тварин ми всіх обійшли. А зараз підемо ще подивимося, що там продають. Чи там їжа, чи там не їжа. І все, і ми, в принципі, всю ярмарку майже обійшли. Я там ще вам початок не знімала, ну ми будемо вертатися тудою. Тут можна на кониках покататись. Я вважаю це бредятиною. Отак от. Тут навіть є виставка різних грибів, типу, які, походу, можна їсти, які не можна, а можливо, вони всі можна їсти. Це, скоріше всього, тут стоїть табличка, що не трогати. Але мені здається, що, наприклад, ось цей, ну, типу, навряд чи можна їсти. Ой, отой фіолетовий теж навряд чи можна їсти.
Коротше, ця ярмарка досить велика. Вона тут почти весь центр зайняла. І ми зараз пройшлися, трішки, типу, вийшли з неї, а тут, оказується, ще є барахолка. Ми вирішили прогулятися трішечки барахолкою, знайшли різні купюри, різні прикольні ці. Коротше, різну прикольну штуку. І думаю, що колись ця камера, на яку я вас знімаю, десь на якійсь барахолочці теж буде лежать. Да, Саш? Да?
Якщо лежать, камера буде на барахолочці.
Ну, колись десь через років 20 вона вже буде на барахолці, як якась камера стара.
Кого купити ще на барахолку?
Я не за твою камеру, я в загальному за цю марку. Ну, типа, я.
А, що хтось буде здавати, то да.
Да. Отак. Тут можна купити, знайти різні диски, чи ці вініли, хто збирає, книги. Тут досить класні комікси, але вони всі на італійській мові. А вчити італійську мову я не планувала. Мені хоч би японську вивчити з Японії. Різні старі машинки тут є, іграшки, Бачите, тут ось такі всякі, всяка всячина.
Це пожарний
Этот
трактор. А вон Опель, який раніше робив німецькі грузовики.
трактор. І саме цікаве, що воно все розміщується ось так, просто серед вулиці, серед звичайних магазинів. Вони собі в центрі поставили ці палаточки. І усьо. Інтересно, там вон є різні пояси. Не знаю, можливо, натуральна шкіра, можливо, ні. І отак воно все. І песьо, який стоїть прив'язаний, бо його, походу, залишили.
Day 2.
Обіцяла вам показати магазин в Італії, продукти, ціни. Зараз я йду за таким маленьким закупом, тому вам покажу усьо, бо ми вже скоро їдемо з Італії нарешті. Тут, до речі, холодно, я вже, типу, в рубашці. 12 градусів, не очень-то весело, коли така температура. Хочеться в Азію. Але, коротше, зараз я вам покажу трішечки магазинчиків і покажу продуктики, які ми беремо, і, в принципі, скільки це стане. Хоча я робила вам розпаковку. Я робила розпаковку в минулому влозі. От, але, коротше, покажу ще раз. Може, щось знайдете для себе цікавеньке. Розкажу, до речі, взагалі наш план такий маленький. Ми вже взяли білети в Варшаву. До речі, зламалася моя система, тому що, в принципі, ми купили білети через тиждень. Саша летить раніше, Саша летить у вівторок. Я в середу віддаю автомобіль наш і лечу в четверг. Ось, і за тиждень білети мені коштували 37 євро. Це без багажа, але я докупляла багаж. Що, в принципі, прям not bad, not bad. Ціна як для Покупки на Wizz Air за тиждень. Тому, в принципі, я зламала систему. Ну, не зламала систему, я, в принципі, тепер розумію, що не завжди потрібно купляти білети завчасно, іноді можна вицепити ось так. Залежить від алгоритмів, в принципі, авіакомпанії. Так, ну перше, що нам потрібно купити, це листя салату. Я думаю, чи взяти руколу краще. Вона стоїть тут, до речі, 125 грам ось такого листя салату коштує 1 євро. Не знаю, чи руколку взяти, чи, можливо, я візьму листя валеріанки. Напевно, візьму листя валеріанки. Але воно має бути хорошої якості, 26.09. До речі, ви знали, що на ньому є просрочка? Тому що я не знала, 26.09 сьогоднішня дата, ну, не очень. Беремо тоді ось це. До речі, що прикольно, типу, я ніде не бачила в світі, але тут, в кого кафе, ну, Дольче Густо, типу, оця, тут є прям 30 капсул. Зазвичай їх 16, а тут 30, величезна упаковка. Коштує воно 8,49 євро. Є ось такі, є сіренькі, є темно-сірі, і ціна 8,49, в принципі, за 30 капсул. Наче і ок ціна. Дальше. Що нам потрібно далі? Алкоголь, апероль. Зразу видно, що ми в Італії. 13,39 за літр. Літр аперольчика. Так, на сніданочок я беру тут зазвичай ось ці сосиски, вони 2,99 за кілограм. Типу, 10 штук великих. Суперські сосиски, прям запам'ятовуйте, на грилю ідеально. І сирочок. І сирочок ось цей горгонзола. Ось він. 2,55. Супер. Так, ось такі в нас ціни на помідори. Євро 49, пів кілограма помідорів. Я думаю, можливо, я їх і візьму. Хоча ось тут є за кіло 90, євро 99, 1 кілограм. Можливо, ці візьму. Напевно, краще ці візьму. Так, ось такі сухарики я беру до салату. Вони стоять євро 59. Просто сухарики. Листя салату, сухарики, помідор. І це все залити оливковою олією. Суперський салат на вечір. Ну, це хліб, типу, кому цікаво, можливо. Ось такі ціни тут. Хліб тут, кстати, дерьмовий, отстойніший. Ціна покупки мені стала в 13 євро. Оцього всього, що я купила, це було листя салату, помідори, ці хлібці, а потім яйця, сосиски. Значить все. 13 євро. Дорого це чи ні? А ну-ка, пишіть, пишіть ваші коментарі.
Так, ми дуже довго йшли лісом і вийшли на ось такий прикольний вид. А тут такий місток, не дуже надіжний, скажімо так, але металевий, не стекляний. От. Саш, як тобі тут подобається?
Да, тут дуже гарно.
Мама каже, що ось там є, десь ось там є озеро з сердечком. А ну-ка, якщо ви його там бачите, то напишіть мені.
Ну там от лівий шлуночок сердечко, правий шлуночок
Лівий шлуночок, правий.
Тут таке сердечко більш кардіологічне.
Типу, чик, чик, і воно розбите. Розбите сердечко. Угу. Як тобі тут?
Дуже довго йти до цього чудесного місця.
Лісом, полем.
Лісом, полем, сердечко є.
Коротше, ми вже йдемо назад. Назад вроді би поінтересніше йти, вроді тепліше стало.
Поки сонечко гріє нам.
А, до речі, ми бачите, да, як ми одіті? Ну, типу, чи ми так одіті, хочете запитатися? Я скажу, бо тут 10 градусів, і ще позавчора було 30. І 20 градусів перепада температури, ну, це трошечки зашкварненько, ні? Ми з Сашою поняли, що нам краще з зими в літо, отак в кофтах, куртках ходиш, але потім 12 годин і ти в шортах. Це поінтересніше, ніж ти сидиш в шортах і одним прекрасним днем, не прекрасним, в скобочках, в тебе происходить дубаріна.
В шортах. Засипав в шортах, проснувся вже в куртці.
Да. Добре, що куртки були в доступності. А, до речі, це моя одна єдина куртка, і скоро зима. І я, звісно, в роздумах, що мені робити. Чи купити куртку за, не знаю, там 100 доларів, чи купити білети за 300.
Чи купити білети?
Похід лісом виглядає цікавіше, коли ти йдеш назад, бо ти вже йдеш типу вниз, хоча тут більше зараз рівнина. Там далі буде, типу, потрібно буде підніматися. Людей багато йде, і деякі йдуть в футболках. Зараз ми розминемось. Вон там мужчина пішов в футболці, а вон там в шортах. І я удивлена, звісно, їхнім подвигом, бо я тут боюся не захворіти. Просто <laughs> не захворіти. Как бы, а тут да.
Як є соснові ліси, як в Таїланді, да?
Ось там попереду ми бачимо гору і на ній сніг. Тут, в принципі, по округу Мілану досить багато є містечок, ой, не містечок, а міст, де видно гори засніжені. І, в принципі, їх стало більше засніжених. Тобто, в плані снігу більше стало на горах. Зараз вже її, напевно, не видно, але да. Зима близько. Так, ну що, якийсь там 12-й день нашого пакування. І що я вам можу сказати? Машину я завантажила всю вже з мамою, Сашою. Ми, коротше, вантажили вже всі. Саша поїхав вже в Польщу підключати контракт на нашу нову квартиру. Я мала завтра відправити машину евакуатором, але Саша зателефонував до мужчини, і мужчина сказав, що ой, а я заберу не завтра, а в четвер ввечері. А я в четвер зранку вже лечу в Польщу, у мене куплені білети. Очень весело мені. Зараз у нас максимально переігрується трішечки план, але дивимося, як зараз там мама сработається. Можливо, завтра ми машину перевеземо на роботу до неї, я полечу відтоді в четвер, а вони машину завантажать самі. Стоїть питання на кібіні маті, я ці 2 дня сижу тут, ми могли полетіти разом з Сашою. Но то вже такое. Що ми з віщей спакували? Цей чемодан їде зі мною, Wizz Air, купили ще один чемодан. Ми купили. Сумка, чемодан. Тут ще докладеться в мене зубна паста, щотка, то, чим я користуюся зараз. Там, до речі, отуди я спакувала одіяло на хвилиночку і дві подушки. Точніше, не подушки, а Сашиного кота. Він не знає про те, що я його привезу. Це буде для нього сюрпризом. І я хочу купити ще один маленький йому подаруночок. Це теж буде йому сюрпризом, але, типу, куплю. І, коротше, отака от історія. Ми пам'ятаємо, що тут було, тут вже нічого немає. Ще мені потрібно зараз в машину закинути оцю штуку. Це ми накривали машину, коли було холодно. Ой, не холодно, а зимою, коротше, коли ми уїхали, це накриття. І як ми бачимо, все. Ще отут досихають деякі речі, я їх також спакую, заберу з собою. І усьошечки. Я все спакувала. Зараз покажу вам комнату нашу, вона взагалі пуста. Я вже, знову ж таки, як я сказала, вже всі вещи, одіяла, подушки, все повністю спакувала, вже, типу, нічого немає. Наша кімната взагалі пуста. Хто пам'ятає, тут був стіл. Я не пам'ятаю, чи я показувала, до речі, ну, коротше, тут був стіл, робоча зона Сашина. Ця штучка була повністю заповнена речами. Зараз тут тільки ті речі, в яких я по факту буду летіти. Пусто, повністю пусто. І ліжко. Отак ми, коротше, і жили.
Ну що, сьогодні останній день мій знаходження в Італії. Зараз мені потрібно ось цей пакет, ой, не пакет, а ось це все, коротше, скласти і зважити, тому що це їде зі мною, тут має бути не більше 20 кг. Зараз мені потрібно оце здуть, бо воно набралося. Десь, коротше, пакет цей порваний, але окей, нічого страшного. Головне, щоб я закрила його. Так. І зараз покажу вам ще один лайфхак. Я не знаю, чи знали ви про нього чи ні, як в загальному ми важимо речі. А перше, що потрібно, це закрити чемодан, зважитися з ним, а потім зважитись без нього. Ну і віднімати, взяти різницю, і це по факту буде вага, яку має чемодан. Мені через 40 хвилин потрібно буде гнати машину на локацію, звідки її завтра планують забрати, тому що тут, оказується, не можна привезти машину, бо типу заборонено заїжджати великим фурам, а там прийде велика машина. Я зараз роблю контрольне зважування свого чемодана, тому що оказалося, типу, тут більше 20 кілограм, хоча тут по факту нічого не лежить. І типу, мене це, звісно, трішечки розстроїло. Ну, винесла деякі речі, важимо чемодан. Ну, коротше, отак машина завантажена, ні хрена не видно в задній вид. Тут, коротше, теж все завантажено. Їдемо, ще мені 9 хвилин їхати. Ну, нічого, нічого. <laughs> Не перший раз мені їхати на цьому, як його звати, без заднього вікна, тільки на бокових. В общем, усьо. Машинку я загнала. Тут вона сьогодні переночує одну нічку, і вже завтра вона, надіюсь, поїде в Польщу, а я її там з Сашою вже зустріну. Тут, в принципі, більш чим достатньо місця, щоб заїхала велика фура, тому було прийнято рішення її сюди завести. Тому запам'ятовуємо її тут, бо вже наступний раз вона буде, надіюсь, в Познані. Ну що, вітаю вас в Варшаві. Я вже прилетіла сюди сьогодні о 8 ранку. Встигла навіть поїсти в Макдональдсі. Зараз чекаю вже електричку в Познань. Ось так виглядає вокзал Варшава Заходня. Я вже його знаю як свої п'ять пальців, тому що я тут постійно в Україну, з Італії в Україну, з України в Італію, з України в Познань. Ну, коротше, це моє місто жительства в Варшаві.
Ось так він виглядає. Його, до речі, трішки реконструювали, то він став трішки красивіший, бо десь півтора роки назад він був просто такий собі чмошний трошки.
One week later.
Так, ну що, у нас на сьогодні вже вівторок. Я приїхала в четвер, і сьогодні доїжджає машина. Зараз ми підемо її зустрічати, забирати наконець-то наші вещи, тому що ми жили, можна сказати, почти тиждень, як на Airbnb, з одною сумочкою, в яку я там помістила, можна сказати, майже нічого, хоча там було 20 кілограм. Тому зараз біжимо, зустрічаємо. Машина вже майже приїхала. Саша перераховує свої гроші. <laughs> Зараз у нас на рахунку стане мінус $800. Грустно. Очень грустно. Покажи, Саш, як виглядають злоті людям. Може, хто не знав. <laughs> Отак вони.
Так виглядає перевоз машини з Італії в Польщу. Це ще навіть не ремонт. Це чисто транспортировка.
Так. Ось так у нас виглядає. Що там, Саш, кажи?
Нічого. Будні іммігрантів.
Ти готовий?
Все по-новому.
Ти недвіжимость нашу.
Зустрічати нашу недвижимость.
А чого все по-новому? Та не по-новому. Якби ти переїжджав на іншу квартиру просто.
Ну, я ж кажу, все по-новому. Зараз знову вещи всі, бардак в квартирі.
Та ти, виходить, в Україні теж хоч був іммігрантом, коли переїжджав з сйомної квартири на сйомну. Пішли сюди. Я взяла ключик той. Коротше, там біля нашого дому, оказується, не можна було розгружати, але біля зоопарку можна. Ми зараз розгружаємо возле зоопарка, скоріше за все. Все, коротше, забрали нашу красотку, номера в нас. Отак от. Усьо, коротше, Саша погнав. Зараз ми быстренько її перепакуємо. Я заказую вже зразу номерну рамку нову, тому що нам треба буде її гнати через пару днів на СТО, а номера немає ззаді. Коротше, все робиться дуже швидко. Ситуація переїзд. Виглядає ось так. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Розпочну з того, що треба перестирати речі, а тут ще якби йолочка лежить. Угу. Саша, бідолага мій, на стройці працює. <laughs> Навіть не на стройці, а на складах. <laughs> Да? На цьому закінчується мій блог. Підписуйтесь на цей канал та діліться своїми враженнями, адже мені дуже важливо це для розвитку каналу. Па-па!